Знаєте, я оце сижу на поляні в лісі і думаю, яка я молодець, яка я крута, прекрасна, надзвичайна, талановита людина, яка я молодчина, як я собі дякую за те, що колись я вилетіла, не вийшла, а вилетіла просто з зони свого комфорту, як я долала себе максимально багато разів. Я просто згадую, коли я зняла своє перше відео на YouTube. Мені аж погано було, мене аж нудило, мене аж боліла голова, мене аж почалася мігрень, тому що я настільки боялася і настільки я подолала свої страхи, страхи бути перед камерою, страхи говорити, щось розповідати, страхи, що в мене нічого не вийде. Я настільки тоді сильно подолала всі ці страхи просто за один раз, що зараз я собі дякую кожного дня, кожну секунду за те, що я наважилась тоді колись давно, за те, що я послухала себе, свої бажання, почула свою душу і зробила те, що дійсно я хотіла, що істинно я хотіла, бажала і мріяла. І моє життя змінилось кардинально. Про це я можу вам не казати, ви і самі бачите. Все змінилось на краще, коли я поставила себе на перше місце і свої бажання. Коли я дізналася своє призначення і почала його втілювати. У мене з'явилося надзвичайно багато сили, енергії, мотивації. Всі ці знання, якими я боялася ділитися, зараз я віддаю це з любов'ю, радістю і вдячністю. Настільки я собі дякую за ту силу, яку я мала і маю зараз ще більше, за те, що я зробила цей перший крок, який він був складний, потім було набагато легше. Коли вам щось складно, пам'ятайте, що потім ви будете робити це з легкістю. Згадайте, як ви колись почали щось робити, щось вивчати, щось практикувати, як ви перший раз прийшли на нову роботу, як вам було складно, але як потім ви це все робили з легкістю, просто як вже воно увійшло в звичку. Ви взагалі згадайте свої перші трудності і як цей навик, який ви колись освоїли, зараз він у вас виходить автоматично. Згадайте, як колись ви щось боялися, зробили, і це пішло вам на користь, це змінило ваше життя. Всі труднощі, які ми долаємо, вони нас приводять до тої особистості, якою ми себе бачимо, якою ми себе уявляємо в своїх мріях. Кожен вихід з зони комфорту – це величезний крок на шляху до своєї мрії, до своєї цілісності, до самопізнання.
до свого призначення, до свободи у всіх планах, в моральному, в матеріальному, у фізичному, від хвороб, свободи, від всього. Кожен раз, коли ми долаємо свої страхи, долаємо свої сумніви, ми наче виштовхуємо себе вперед, вверх. Просто робимо такий квантовий скачок вверх, в стратосферу, в космос. Я просто хочу, щоб ви ніколи не боялися щось робити. Робити те, що вас приведе до якогось успіху, до крутого результату, до того, що зробить вас щасливою людиною. Ніколи не бійтеся це зробити. Бійтеся не зробити і потім пошкодувати. Ніколи не потрібно боятися. Зробили, не вийшло, зробили ще раз, зробили 10, 20, 100 разів. Без різниці, скільки ви це зробили. Різниця в тому, скільки раз ви встали, піднялися і пішли далі. Немає різниці, скільки ви впали, різниця в тому, скільки у вас вистачило сил, щоб піднятися. Тому я вам хочу сказати, завжди робіть те, що вам підказує Всесвіт. Ну, звісно, це якщо тільки щось хороше, а не так, піти, зробити щось погане сусіду. Ні. Робіть тільки те, що вам каже ваша душа, що ви хочете в моменті, про що ви мрієте, істинно мрієте. Я думаю, ви вже і самі все зрозуміли. Мій довгий монолог потрібно вже закінчувати. Я просто на своєму прикладі хотіла вам розповісти свої емоції, своє усвідомлення того, що колись мені було важко до сліз, до болю в голові, в животі, до майже втрати свідомості. Мені так було тяжко вийти з цього, подолати себе, свої страхи. Але я вдячна собі, що колись я це зробила. І це було не так страшно, як мені тоді здавалося. Взагалі це було як, ну, взагалі мої страхи були тільки в мене в голові, а насправді їх не було зовсім. Всього вам найкращого, віри в себе. У вас віра в себе повинна бути кожну секунду. Ніколи, не на секунду ви не маєте права сумніватися у собі. Єдина людина, у якій вам не варто сумніватися, це в собі. І все.